Вітаю вас, дорогенькі мої козероги. Давайте подивимося, яка слідуюча неділя буде у вас. Обща енергетика неділі, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Обща енергетика неділі, королева мечів. Холодна логіка, не сюсю-пусю. Знаєте, такі будете. Сказав, як відрізав. Логіка така, конкретність, немає ніяких емоцій, холодність, рішучість. Ну, неділя така, знаєте, беземоційна. Емоцій нема, логіка холодна. Немає такого, як би сказати. Неділя потребує вашого розчоту, логічного мислення, розуму, такого, знаєте, прийняття рішення такого, можливо, навіть трошечки прийняття рішення болючого для інших, можливо. Да? От ви, наприклад, чекали довго, да? А потім треба прийняти нарешті це рішення. Як наче от рішення, як має вийти з ограничення, да? От як вийти наче з ограничення і показати, що ви майстер. Якесь отаке буде. У когось може бути так. Вам треба прийняти рішення, щоб показати себе, свою майстерність. Вийти з якогось ограничення, да, от як наче з якогось, і показати, що ви майстер. Отаке якесь. Але це буде, треба буде прийняти ваше рішення таке вам. Якась неділя така кардинальних рішень. Так, дивимося далі. Фінанси, фінанси, а фінанси. Об'ясніть, будь ласка. А фінанси, таке впечатлення, що у вас от 5 конвертиків, <laughs> і ви з тих конвертиків, з одного конвертика в другий конвертик. Потім, ні-ні-ні, оставимо на це, наприклад, це на відпочинок, це на нове пальто, це туфлі, да? І ви такі, ну, а це на спінінг там, да? І ви такі: ні, давайте, ну, оце ж вас гроші получили, сюди на спінінг положимо 200 гривень, потім такі: ні-ні-ні, сюди положимо 100, а сюди положимо, ні, заберемо отсюди, заберемо з туфлей сюди, да? І оце таке впечатлення по п'ятерки жезлів, що це у вас, понімаєте, конфліктна ситуація.